Я нікому нічого не винна. Зустрічалися з такими людьми? Або, можливо, ви самі виступали в ролі подібних людей. Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка Данченко Юлія. І сьогодні я з вами хочу проговорити про ось цю фразу, яку ми дуже часто чуємо від інших людей, або, можливо, самі інколи говоримо. І чому ми її говоримо насправді? Мені здається, що ми її говоримо тоді, коли ми настільки, настільки часто ставимо на місце перше інших людей, ніж себе самих, що нам це настільки набридає, що ми починаємо просто відрізати будь-що інше в нашому житті. Тож, перше і основне, що сьогодні хочу вам донести на наших тайм-менеджмент зарядках, що ви повинні поставити себе на перше місце. Якщо ви ще цього не зробили, якщо ви про це забули, якщо, можливо, ви це робите, а не регулярно, якщо ви думаєте, що це якась хибна думка, то насправді це основна думка, яку ви повинні тримати в голові, коли ви складаєте свої плани на день, коли ви плануєте, як буде проходити ваш тиждень, чи місяць, чи рік, і взагалі все життя. І коли ви поставите себе на перше місце, коли ви зрозумієте, що ви та основна людина, яка створює все, що відбувається в її житті, от саме тоді і почнеться розвертатися така ніби магія, і ви зрозумієте, а де взагалі зона вашої відповідальності, де зона відповідальності інших людей, і як зробити так, щоб ви дійсно робили все через ось цю зону своєї відповідальності. І коли ви плануєте ваш день, коли ви створюєте ваші плани на день, перше, що ви маєте себе запитувати, коли ви пишете сьогодні будь-яку задачу в вашому списку дня, а чи це дійсно добре для мене? Чи дійсно це веде мене до якоїсь моєї цілі? І тут дуже важливо дивитися, як це вас веде. Це вас веде, може вести напряму. Ви зразу бачите, ось це причина, дія, ось це результат, наслідок. Все зрозуміло. В деяких ситуаціях це абсолютно все зрозуміло. Я хочу цього, цього, цього. Якщо я сьогодні зроблю це, завтра зроблю це, а післязавтра закінчу цим, то все.
Я розумію, для чого я це роблю. Я це отримаю певний результат. Але бувають якісь задачі, які ви можете на них подивитися, і перша ідея буде от така сама, що я не буду це робити, це взагалі не про мене, не для мене, навіщо я взагалі це пишу. Дуже часто скаржаться наші випускники, наші клієнти саме на ті задачі, якщо це наймані співробітники або керівники середньої ланки, на ті робочі задачі, які, можливо, їм якимсь чином взагалі не подобається виконувати. І тут дійсно потрібно об'єктивно подивитися. Можливо, дійсно деякі задачі ви вже переросли, ви вже розумієте, що вони дійсно ніяк вас не розвивають, можливо, вони вже навіть і не приносять користь ні вам, ні компанії, і, можливо, вони застарілі. І, можливо, ці задачі дійсно потрібно так ніби зібрати в кошик, потім об'єктивно поспілкуватися з вашим керівником і подивитися, як це зробити, щоб було більш ефективно. А деякі задачі ви можете бачити, може вони для вас просто складні. Ви собі подумали, що вони занадто складні, вони забирають багато часу і ресурсу. Можливо, ви зараз не бачите від них якоїсь тієї користі, якої б ви хотіли, і у вас закрадається ось ця думка, що зараз я не буду взагалі цю задачу робити, тому що результату я поки що зараз ніякого не бачу, і навіщо це мені потрібно? Але коли ви подивитеся на цю задачу через призму отієї довготривалої якоїсь цілі, яка є в списку ваших мрій і бажань, і ви побачите, що так, можливо, зараз вона не приносить вам того результату, який ви хочете, але ось там в майбутньому це дійсно ось так змінить моє життя. Тому що сила маленьких кроків, вона діє щодня. Кожного дня ми робимо якісь вибори в одну чи іншу сторону. І кожен цей вибір має наслідок для нашого життя, наслідок для нашого майбутнього. Якщо ви щоранку хоча б 10-15 хвилин будете приділяти увагу своєму тілу і займатися спортом, це буде краще, ніж ви взагалі не будете нічого робити. Ми ж всі це прекрасно розуміємо. Тож, коли ви складаєте ваші плани на день, проносьте через призму їх ось цього, наскільки мені буде добре, добре не тільки тут і зараз, а добре і в довготривалій перспективі від того, що я сьогодні це виконую. Друге, що ви робите, ви дивитеся, таку проводите ніби ревізію «я повинен».
Що я маю на увазі? Ви можете взяти листок, можете взяти ручку і виписати все-все-все, що у вас буде в голові, все, що буде вилазити з вашої підсвідомості. Якомога довший період часу це робіть. У мене це, наприклад, зайняло 2,5 години, але я прям побачила результат, тому з вами теж вирішила поділитися цією такою практикою. Ви просто виписуєте все «я повинен». Все я повинен. Я повинен там бути ідеальною мамою, я повинен бути ідеальним співробітником, я повинен все встигати, я повинен, от які будь-які повинен, які ви самі себе змусили собі зробити, і які, можливо, ви надавали обіцянок іншим людям, випишіть всі-всі ці повинен. Якщо їх буде дуже багато, то, звісно ж, кожну сидіти і кожну повинен передивлятися і міняти, це додаткова може бути задача і додатковий стрес для вас, і, відповідно, ви не будете цього робити. Ви просто скажете, ви вже на етапі навіть робити цю задачу, вже відчуєте оцей супротив, ви просто не будете це робити. Ви просто берете цей список, ви можете його порвати, ви можете його спалити. Обов'язково в кінці перед тим напишіть, що це було так, але ви це все відміняєте, ви знаєте, як ви хочете по-новому, і просто відпустіть ось ці всі повинни. І після того, як ви їх відпустите, просто починайте жити ваше життя ось таким підходом більш усвідомленим, і кожну дію, яку ви проносите в вашому житті, по максимуму, наскільки вам вистачить усвідомленості, наскільки вам вистачить концентрації вашої уваги, от оці всі дії, які ви будете робити в подальшому, ви просто дивитесь, ви дивитесь на них і запитуєте себе, чи дійсно ви цього хочете, чи дійсно це вам потрібно, чи дійсно ви так цього хочете, чи ви вже більше так не хочете і ви хочете по-новому, і потихеньку починаєте змінювати таким чином, як ви насправді хочете подалі це робити. Якщо з першого, але це теж, знаєте, це з першого тіла вам сказати, що якщо з першого разу не подіє, можна переробити, це насправді є теж така як пастка нашого розуму, що нам здається, що ми не ідеально щось робимо і нам потрібно ні. Один раз це зробили, і потім ви вже навіть, коли з підсвідомості піднімете оці всі повинен, то ви коли більш усвідомлено почнете далі вже проживати будь-які ситуації в вашому житті, ви вже далі будете відчувати ось цю нібито свіжий підхід до життя, і ви відразу будете ось ці моменти зловлювати і міняти. Просто єдине, що тут потрібно, тут потрібно дійсно їх знову ловити і говорити собі: ні-ні-ні, це було тоді, а як буде зараз, я подивлюсь. Ось це теж геніальна фраза, яку я свого часу отримала від Едгара Вінницького, це український сучасний поет, коли проходила в нього курс. Він говорив, що він користується їєю, я теж запозичила її у нього. Так було в минулому, а як буде зараз, ми подивимося. І от саме це допомагає мати оцю свіжий підхід до життя. Це допомагає дійсно його трансформувати. І таким чином ви дійсно зможете повернути себе на перше місце. І ось це «я нікому нічого не винен», воно просто зникне з вашого життя. Тому що з'явиться нове. Я в цьому житті винна собі, винен собі бути щасливим, бути задоволеним від свого життя, отримувати задоволення від власного життя. Я собі повинен любити своїх рідних і близьких людей, тому що це моя зона відповідальності, зробити щасливе таке оточення довкола себе, тому що ми можемо бути щасливими насправді тільки тоді, коли люди довкола нас будуть щасливими. От дійсно щасливими, жити комфортно ми можемо тільки тоді, коли щасливі всі довкола нас. Тому що бути щасливим наодинці, коли всім погано, ось це, мабуть, і є той самий егоїзм, чому багато людей ось і говорять, що не потрібно ставити себе на перше місце. Ні, потрібно. Просто потрібно це робити правильно, усвідомлено і з тим відчуттям власної відповідальності і таким більш свідомим підходом до власного життя. Тож, всім вам бажаю сьогодні, коли ви будете складати ваші списки задач на день, визначати, скільки ви сьогодні потратите на ту чи іншу задачу, рахувати тайм-калькуляцію, виставляти пріоритети, малювати ваш розклад. Всі, хто у нас проходив навчання, ви добре знаєте, як це робити. Я просто нагадую вам, щоб ви це сьогодні дійсно зробили і зробили через призму того, що ви ставите себе на перше місце. Дякую всім, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам гарного, натхненного дня і гарного настрою попри все. З вами була Юлія.